Вітання, дорогі друзі, радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає свіжопригнаний автомобіль із Європи, а саме це улюблений кросовер, який ви дуже полюбляєте. В принципі, полюбляєте не тільки ви, але й люди взагалі в Україні, в Європі, тому що це хороший, один з найнадійніших кросоверів, який є взагалі на ринку. Це Honda CR-V. Автомобіль свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні, розмитнений, сертифікований, ну і повністю поступає у продаж. Ціна такого автомобіля 17 450 доларів з сертифікатом. Є доставка по всій території України. Мій номер телефону зліва вверху, ну або ж, друзі, також знизу в описі. Це 2014 рік випуску, 2.2 дизельний двигун, механічна коробочка передач в нашому автомобілі. Іде повний привід 4 ВД. Автомобіль в такому темно-бордовому кольорі. Зараз на сонечку виглядає він так світліше значно, але при тому всьому він в темно-бордовому кольорі. Виглядає дуже круто, на оригінальних дисках, на хорошій зимовій гумі, на лінзованій оптиці з ледівською смужечкою, на омивачах, парктронічках. Автомобіль має повний електропакет, гарну комплектацію з великою мультимедією на шкіряному мультикермі. Ну, вигляд, в принципі, автомобіля дуже гарний. Я вам скажу так, що автомобіль не має взагалі ніякого підфарбування по кузову і має чесну та перевіреного пробігу 200 тисяч кілометрів. Це також немало важливо, тому що зараз на ринку України знайти хороше перевірене авто з хорошим чесним пробігом і без підфарбувань по кузову зараз дуже і дуже важко. Саме тому, друзі, я вам рекомендую до покупки нашу Honda CR-V, яку ми пригнали для вас із Європи. Вона поступає у продаж. Якщо вас цікавить автомобіль, приїжджайте на огляд та тест-драйв, ну або замовляйте послугу доставки по всій території України. По нашій передній частині взагалі нюансів немає, є трішки де-не-де якісь там сколи, чи на бампері, чи на капоті, може десь незначні, а так нічого критичного тут взагалі немає. Фари не висічені, в гарному стані, решіточка передня також дуже гарному і збереженому стані. Що ліва, що права фара в гарному стані, збережена, омивачі, оригінальні легкосплавні диски Honda, передні, задні, все в ідеальному стані, не потерті, не подерті ніде. Хороша тормозна система стоїть, дуже гарна зимова гума в автомобілі. Йдемо далі. Ось так виглядає наш автомобільчик ззаду. Я вже вам проходився по колу. Ззаду є також додатковий спойлер. Ось так він виглядає суперово. Нереально гарний вигляд в нього. Додає автомобілю такої стильності, тому що без нього автомобіль такий якби чуть-чуть злизаний, а зі спойлером набагато краще виглядає. Задній двірничок у нас присутній, фаркопчик з розеткою, бампер сірий по колу, повністю всі такі обводочки йдуть, і бампер повністю, і по колу окантовочка, і нижня частина, так як в Хонді має бути, такий пластиковий захист додатковий, іде для того, аби, ну, в принципі, вберегти автомобіль. Тому що я скажу вам чесно, що це хороша функція, ну, хороший такий якби Допоміжний засіб, тому що, дивіться, наприклад, цей пластик чи цей поріг, якщо б в разі щось ви подерли, його можна просто зняти і замінити. Якщо це буде металева частина автомобіля, так як в якомусь, наприклад, іншому автомобілі, ви його вже якщо помнете, то його потрібно зразу рихтувати. До прикладу, ось стоїть, друзі, там у нас фіатик, бачу, у нього крило зам'яте з самого низу, його вже потрібно рихтувати. Тут, якщо би ви знизу зам'яли крило, друзі, просто би, наприклад, якби тут вас здерли, щось зробили, накладочку поміняли і все. Це мені в Хондах дуже і дуже подобається. Так, приходимо ще раз по колу. Такий вигляд має наш автомобіль. Зверху оригінальні рейлінги, хромовані такі, ну, серебристі. Виглядає дуже круто, тому що мені подобається от поєднання бордового кольору, оригінальних легкосплавних сірих дисків, хромовані накладочки тут і поєднання до них серебристих рейлінгів. Виглядає дуже круто. Ну що ж, по зовнішній частині завершили. Пізніше вам покажу лакофарбове покриття, а зараз перейдемо по салончику. По салончику ми маємо тут велюрові сидіння. Зараз заведемо автомобільчик наш. Дивіться на дверну карту, 14 рік випуску автомобіля, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал. Тут ми маємо блокування склопідйомників, блокування центрального замка, екорежим, противозанос, омивач фар і регулювання фар. Так, заводимо наш автомобіль. Слухайте, як заведеться. Тут у нас на мультимедії відображається зразу, що двері відкриті. Заводиться просто з півоберту. Бачите, відображаються відкриті водійські двері, велика мультимедіа, загорається значок Honda, як заводите. Потім що ще по ній можна? Bluetooth, навігація, DVD, CD. Тобто все тут є в цій навігації, в цій мультимедії, перепрошую. І можна також під'єднатися по телефону і говорити, тут є мікрофон, також дуже круто. Тепер тут ми маємо двохзонний клімат-контроль, кондиціонер справний, він працює, вмикається, вимикається. Тут бортовий комп'ютер допоміжний, табло в нас десь спідометр також цифрове, ну не повністю, але посередині ми маємо. Бачите, воно переключається. 201 977 км, тобто 202 тисячі пробігу у нас зараз є в автомобілі. Шкіряне кермо з перфорацією, кнопочки не затерті ніде, в гарному стані. Ось так вони виглядають. Кермо гарне, логотипчик Honda, тут також сірий, ніде пластик не подертий. Ну і тут, звичайно ж, друзі, як ви можете бачити, також все в гарному стані. З цієї сторони ми маємо управління світлом, з цієї ми маємо сторони управління двірниками. Тут також, звичайно, повороти вмикаються, вимикаються, регулюється світло ближнє, дальнє. Тут ми вмикаємо подачу якби омиваючої рідини, якщо на себе нажмемо. Зараз я нажму вам, бачите, і двірники включаються, виключаються.
Так, коробочка передач. Зараз покажу вам, як переключається. Дивіться, перша, друга, третя, четверта, п'ята і шоста. Всі передачі дуже легесенько, ну і задня в бік і назад. Переключаються вони всі дуже і дуже легко. Так, по нижній частині, дивіться, що ми маємо. Тут ми маємо функцію старт-стопу. Тут ми маємо підігрівчики сидінь передніх, максимальний підігрів, легенький підігрів. Розеточка 12 вольт, ось такий бардачок для, наприклад, трьох кружечок кави. Він закривається, відкривається, можна покласти там собі будь-які речі і дуже зручно. Механічний ручник механічний, та, в принципі, все. Сидіння велюрові, панелька ніде не затерта, абсолютно не потерта, не почухрана, в дуже гарному і збереженому стані. Так, переход. Тут ми маємо по верхній частині управління світлом. Так, переходимо до задньої частини. По задній частині, друзі, дивіться, у нас дверна карта абсолютно в ідеалі, зауважень я по ній не маю. Сидіння задні також дуже збережені, в хорошому і гарному стані. Складаються, розкладаються, ось так показую вам. Ось так складаються. Зараз покажу з багажнику, як воно все виглядає. Дивіться, у нас шторочка присутня в автомобілі. І дивіться, ось так складається наш багажник. Тут і знизу ми маємо, звичайно ж, запаска, ключики, домкрат. І можна сидіння складати також з цієї сторони, тобто з багажника. Переходимо на цю сторону. Сидіння складені, шторочка висить, класно. Розкладаються вони дуже просто, ось так, раз, два і ось так. Дуже просто і дуже легко. Тепер йдемо далі. По цій стороні, друзі, дверна карта в ідеалі, сидіння в хорошому стані пасажира, пороги не стерті, коврики резинові йдуть. Тут також додаткові такі накладочки шкіряні, тут перфорація з карбону. Ну, вигляд має просто бомбезний автомобіль. Покажу зараз підкапотний простір ще вам. Покажу підкапотний простір, як працює двигун. Ось так, ніхто його не мив, не натирав, не намивав. Двигун простий, такий от, як є, Honda i-DTEC, але двигуна ніхто не мив, не натирав. Працює ідеально, цепка не чути, нічого міняти, заміняти не потрібно, друзі. Тепер перейдемо до перевірки лакофарбового покриття. Зразу буду показувати вам товщиноміром нашим, що автомобіль не фарбований, в рідній фарбі, в гарному технічному і косметичному стані. 85, 85, 86, 86, 86, 95, 95, 96, 70, 92, 80, 70, 86, 95, 90, 80, 76, 76, 77, 84, 90, 100, 94 поверху, 103, 103, задня кришечка багажника 79, 72, 72, 73, 109, 103, 85, 74, 74, 75, 75, 95, 87, 82, 93, 82, 101, стіючку проб'ємо 80, криша 80, ну і двері знову ж таки 90, 90, 92, 110, 85, 85 і 90. Що ж, друзі, наш автомобіль не фарбований, в оригінальній фарбі повністю, кожну детальку я пробив вам детально. На оригінальних дисках, на хорошій зимовій гумі, лінзована оптика з омивачами, на мультимедії, зі спойлером, з рейлінгами. Класний, хороший, перевірений автомобіль, свіжопригнаний із Європи, без пробігу по Україні. Двигун працює як часи, коробочка переключається суперово. Тобто зауважень, нюансів по автомобілю немає ніяких. Автомобіль розмитнений, сертифікований, приїхали, виписали договір купівлі-продажу і все. Якщо на доставочку, ми оформляємо, друзі, зразу документи на машину, сертифікат, договір купівлі і все. Ви можете спокійно зразу ж їхати в сервісний центр і реєструвати цей автомобіль прямо в той самий день або на наступний. Ми надаємо для своїх підписників, для своїх клієнтів зразу весь пакет документів. Цих автомобілів ми мали найбільше, тому за кожний свій автомобіль я впевнений на всі 100%, друзі. Отже, Honda CR-V поступає у продаж. Якщо цікавить, телефонуйте. Мій номер телефону або зліва вверху, або знизу в описі. Всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.